Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і я продовжую вам показувати свою армію мініатюр для гри Warhammer сорок тисяч. Хоча, можливо, вони для Warhammer тридцять тисяч або для Warhammer три в шафі. Ну що ж, не зволікаємо, і що в нас сьогодні буде? Дуже багато байків. Хоча, в порівнянні з людьми, яких я зустрічав е, по чатикам, то мені здається, що в мене байків майже немає. Ех, ну якось так. Це у нас переважно те, що на колесах. Те, що скімітари, буде трошки пізніше. Ось а, мої байкери. Якщо я не помиляюсь, то разом з скімітарами в мене їх біля двадцяти п'яти. А, за кадром в стані суперпозиції недозібраних ще три. І якось так воно виглядає. Ну і два чи три а, саме лендспідера і, можливо, буде Джавелін, але це не точно. Загалом, це все, що в мене є на колесах. Це все байкери, яких я збирав для сорока, і вже останніх я почав збирати так цікаво для Єресі, щось таке міксувати. Ну, давайте я вам розкажу взагалі, навіщо стільки. Ну, мені вони просто подобаються. От люблю я мотоцикли, люблю я мотоцикли в Вархаммері. Брав я їх по низьким цінам, бувало, я їх обмінював, викупляв, давали мені їх причепом до техніки. Пам'ятаю, наче купляв Рінку, Predator Hellbrute, то ще до них дали дев'ять байків там за якісь копійки. Деякі з них я виміняв, деякі мені із них прислали ви, мої глядачі. Наприклад, почнемо з самих цікавих. Є в мене ось такий аптекарій. Раніше існували аптекарії на байках, і я вирішив зробити собі таке для Єресі. Є в мене ось такий медик, і це був стартерний байк, тобто він був з синього пластика, з набору, який пропонувався, типу як для освоювання, що таке Warhammer, продавалися колись такі поштучні модельки. І прислав мені його підписник наш Назар. Якщо ти будеш це дивитися, передаю тобі привіт. І ось дивись, яку красу ми з нього зробили. Вийшов ось такий байк в моїх кольорах. Тут тільки що ми додали чорний щиток. Воно виглядає цікавіше. Ну і наплічники не став змінювати. Класика. Правий наплічник в моїх легіонерів завжди чорний. Ну, це не стосується ветеранів і дредноутів, але ось так я це діло бачу. Тут ще дарковська сумка, але не скажу, що вона дарковська. Рука повністю пластикова, голова теж пластикова з аптекарія. Так що ось так воно виглядає. В цілому мені воно сподобалося. І тут уже стволи, до речі, були просверлені до мене. Не знаю, хто такий відчайдушний, що робив їх горизонтально, але ось таке воно є. Одна тільки претензія була до Іммортала за підставки, бо я люблю страшно під пустелю. Він зробив, ну, такі сухі степи Монголії. Ну, не дуже зайшло, але йой най буде.
Другий представник, це, здається, теж збиралося саме з того, що мені прислав саме Назар. Зробив я собі з такого ветерана. Тут, що у нас цікаво, поставив я йому руку з старої тактички аугментовану, тобто ось такий указуючий перст, меч від Примаріса, закинув я ось так меч йому, так як він ж у нас одною рукою вказує, куди ми їдемо. Далі, шолом, стара тактичка, досить дефіцитний у мене цей шолом був в одному екземплярі, з такий з рожками з черепом. Ну, поставив, думаю, що зайшло дуже класно. І нагрудник ем ка два. В цій стилістиці я його називаю дід. Тобто він іще пам'ятає єресь, він в нагруднику ем ка два, брутальний, аугментований і виглядає круто. І є ще такий лайфхак, хто буде збирати байки. А, у вас дуже часто може бути стик нагрудника і ніг, там буде противна щілина. Закриваєте її кобурою від пістолета і гранатками під сумками, і нічого не видно, а вам більше естетики до моделі. Ну і бекпак тут від ем ка три. Якщо не помиляюсь, Павло мені в якусь посилку вкидав, то поставив я ось таке. Ну, якщо будеш дивитися, напиши хоч коментар, я тобі привіт передаю. Далі. Йдемо по байкам. Далі в нас йдуть байки, які були мої самоперші. Тобто, як все почалося. Хоча ми показали від підписника, далі якось воно все так міксовано йде. Ну, як на підносі стоїть, так і дивимося. Самий перший байк, котрий я зібрав на початку створення каналу, і це була коробка ха ес ем байків, яку мені подарував Ворон. Скажений командир Ворон, я передаю тобі привіт. Я чекаю, коли скажений командир Ворон заведе свій YouTube канал, і, бо в нього там матеріалу вже досить багато назбиралося, так що думаю, нам буде цікаво. Так, скажений командир Ворон подарував мені на день народження ха ес ем байки. Як же вони страшно збиралися. Саме дві половинки, колеса ще нормально, щитки, ось збірка старих ха ес ем байків, це ще та морока. Але я його зробив спеціально під альфу. У мене було таке бачення, тобто тут у нас меч з набору Deathwatch, ось такий у нас Honor, відвага, щось таке. Підсумки з якихось примарісів, бекпак, якщо не помиляюсь, це взагалі від Лібра. Голова в каптурі, теж, здається, з дарків. Наплічники тут друковані з альфовською символікою. Болтери у нас стандартні. Ці крильця я додав від варпталонів, але вони під своєю вагою трішки з'їхали, але можна сказати, ну, там просто амортизацію шатає, вони трішки кривуваті. І додав я йому навіть плазмаган. Тобто це у нас такий ультратактикульний хлопець, який може і постріляти з болтерів, і в ха те ха наваляти, і має плазмаган. Ну, самий-самий перший байк, який я зібрав, виглядає зараз ось так. Другий Його брат а, у нас виглядає ось так. Теж той же самий набір Х С М, але тут збірка у мене вийшла трішки гірше. У мене кривувато встали ці плазми, але я їх переробляти не хочу, так як можу сказати, ну, амортизація шатає, от крило йому погано закручене, люфтить, і ось воно ось так шибає собою. Голова тут з набору сілих, сірих лицарів, здається, від Любомира, скоріше за все. Бекпак з набору Deathwatch, який я брав донорський. Накинув сюди невідомо звідки болтер, тобто десь знайшов себе в біцах такий болтер, накинув сюди. Різні ауспекси, ось таке, бо хотілося максимально деталізувати. Осіарх Blade з набору Deathwatch старого, must have коробка. Наплічник Альфа, наплічник альфівський, ось це мені подобається, бо можна робити серединку чорною, виглядає цікавіше. І ось такий він є. Ну і тут нагрудничок у нього, до речі, смоляний апгрейд з гранаткою, як ви бачите. Нагрудник — це апгрейд пак, копія форжового. І рука тут оригінальна хесемовська з шипом. А тут у нас, а, тут така ж сама, я думаю, я і цю заміняв. І нагрудник тут теж, до речі, не знаю, чи буде добре видно, теж з лускою. Третій байк з цього набору в мене в суперпозиції, так як я довго його хотів зробити як чеклуна для Альфи, а потім думаю, ну, чеклунів на байках не існує, я розумію, я хотів як відсиланку. І це буде байк а, саме сорок для моїх Crimson Слотерів, але Crimson Slaterів, але це буде трішки пізніше. Далі. А, далі по цьому всьому в мене збиралися досить цікаві байкери для хаосу. А, є в мене, наприклад, ось така моя конверсія, тобто лютий чемпіон на байку. Це у нас е, щиток від Demon Prince, нагрудник е, смоляний, булава від Chosen, ну, з булавою воно зайшло просто на ура. Чемпіонський бекпак старого набору, голова Warp Talon, рука оригінальна, тобто звичайного лояла, наплічник зіркою хаоса альфівський. І ось так воно виглядає. Тут у мене більш рівненько вийшли труби. Так що ось такий у нас лютий байкер. Ну, один із моїх самих улюблених. А, окрім нього, робився ще, наприклад, ось такий. А, це я переробляв байки з Dark Vengeance. Тобто я тут додав Battle Damage, ну, щоб не дуже впалилося, що дарковське, або, можна сказати, затрофейні. Тут десь зверху мав бути черепок, я його відрізав, поставив голову від пілота з Ленспідера і дав йому комбімельту. Тільки вона у нас лита і трішечки кривенька. І, ну, не дуже, до речі, палиться. Раніше вона мені не подобалася, але зараз, ну, досить так нормально виглядає. Бекпак тут теж хесемський, стара тактичка, додав гранати, магазин для патронів, тобто для болтів а, сюди. І ось так воно виглядає. Ну, такий коцаний, нормальний такий байк. А, далі Є у мене ще мої спроби пофарбування байк, який я робив сам. Тобто на початку я спробую пофарбувати. Так, звісно, він у мене такий жорсткий обмаз, але мені подобається. Ну, я би ще спробував нові пігменти сюди додати. Можливо, буде краще виглядати. Ну, в цілому, ось так виглядає моє пофарбування байкера. Тобто, звичайний він був відмитий, я його загрунтував і переробив. Нічого я тут не міняв, окрім хесемовського меча. І, здається, все. Ну і дарковський е- пістолет вклеїв для е- того, щоб йому був потрібен пістолет, закрити щілини. Далі з такого. Є у нас, наприклад, щоб вам таке щось цікаве показати. Теж е- байк від підписника Назара, який я збирав з нуля. Тобто не ремонтував, не відмивав, а зібрав я ось такого чемпіона. Зробив мені його Immortal. Тут у нас рука на магніті, окремо є куча опцій, глефа у нас є. Від, самі знаєте кого, від сірих лицарів, але в мене це буде просто силова зброя. Тобто ось така глефа, наплічник зіркою хаоса від варп-талонів, бекпак від нової тактички, голова теж з нової тактички. Ця штука від апгрейд паку Х С М техніки. Це в мене не фара, а просто такий вокс, матюкальник, який е, передає команди і залякує ворогів. Це з набору, здається, репульсора чи щось таке. Тут я поставив важкі стабери, але можна сказати, ну, ось такі в нього прокачані болтери. І виглядає він просто брутально. І сама фішечка, те, що я вчора не міг знайти ніяк на стрімі в біцах, це нагрудник з аквілою. Тому що нагрудник з аквілою я йому дав е, саме, щоб це виглядало максимально пафосно. Тепер мені потрібен такий нагрудник для Чілдрена, але ну, що маємо, то маємо. Виглядає в цілому круто. І тут а, червоні екранчики, воно мені більше подобається, ніж сині. Так що виглядає ось так максимально пафосно. Ну, цей, мабуть, мій самий улюблений. А, і по наплічнику другому це з набору Дарк Апостола. Тобто ось такий, а, трошки на дітей імператора схожий, слонішицький черепок, а, наче з воксом, але виглядає круто. Так що Immortal, ним я задоволений. Ну, тільки не забувай, база під пустелю. Далі. Разом з ним, наприклад, приїхав ще ось такий хлопець, це було з відновлення. Шолом старий ем ка шість, наплічник у нас друк, меч Х С М. Такий він у нас є. Ну і наплічничок чорний з символікою альфа. Виглядає ось так. З такого, наприклад, що можна ще з них цікаве показати? Є в мене ось такі два брата замагнічені. Так як я магнітив багато закачок, ось якраз Immortal зразок один, Immortal зразок один, Immortal зразок два, коли нормально пустеля. Ось такі у мене є байкери, тут вже трошки додавання більше друку. Цей у нас, до речі, має бути знаменосцем. Зараз йому поставлю.
Як воно взагалі є. Ось, це і буде цікавіше. У нас є такий космодесантник Хаоса на байку, який несе ікону Дзінча. Ось така у нас дзінчицька іконка. Я її замагнітив для зручності переноски і для того, що якщо він впаде, щоб вона просто відлетіла, не зламалася. Ну, бекпак тут звичайний, наплічник від, чи то від рубриків, чи то від якогось сорока я поставив символікою Дзінча, додав гранатки і є в нього мельта. Але мельта у нас на магніті, тобто все можна заміняти. Ну, зберігав максимально опції, тобто, ну, потрібна мельта, буде мельта. Наприклад, потрібен молоток, ну, це переважно для чемпіона, хоча закачки такої наче немає, але я зібрав. Можна видати ось молоточок. Потрібно, наприклад, не знаю, більш лояльна мельта, то, будь ласка, можна поставити ось таку мельту. Так що я старався зберегти чим побільше опцій на магнітах. Далі. В плані цього те ж саме, тільки без іконки. Тобто тут у нас флеймер, ну, наплічник каюся взяв з Deathwatch, не було вже де брати щось таке нейтральне. Вогнемет позакинув я йому, тут, звичайно ж, сопло жорстке, так що, ну, має валити на вісімнадцять дюймів флеймером. І поставив досить таку цікаву голову. Якщо не помиляюсь, набір Логіка, ось такий ем ка чотири шолом, стилізований під альфу. Ну і з цим нагрудником воно мені страшно подобається. Виглядає дуже цікаво. Крім цього, є в мене ще ось такий. Ну тут майже всі на магнітах. Є ось такий, тут нагрудник ем ка два, шолом ем ка чотири, робилося ось так. Кермо, до речі, не оригінальне, кермо мені надрукував Bio три ді. Воно від Skyhunter підійшло ідеально, тому що деякі байки були без рулів. Це страшна їх болячка, коли береш на вториці. І ось такий у нас а, силова сокира така на магнітах. Тобто все, що можна, є на магнітиках. Десь навіть мала бути некронська сокира. Так що ось таке воно пафосно, такий собі на розслабончику їде. І напліч... бекпак саме тут від ем ка шість стоїть, як і, в принципі, наплічники. Далі, хлопець, який збирався по фану. Цей у мене а, збирався чисто по фану, він у нас як хорніт. Тобто старий бекпак, пилосокира від набору чоузенів, і бекпак з черепком, тут теж черепок, і шолом стара тактичка з черепом. Ну просто альфач, який хорніт. Ну, таке було бачення моєї альфи в сорок ка. Позбуватися я їх, звісно, не буду, нехай стоять собі на поличках, чисто будуть як елементи дизайну. Можливо, колись і буду проксити їх для тридцять ка. Далі, один із перших байків фарбованих виглядає ось так. Ну, дарковський байк, наплічник ха ес ем, сумка від Heavy Bolter, здається, сумки від Примарісів.
Голова, здається, де теж дарковська, а плазма тут стоїть від набору Раптори слеш Варпталони. Ось таке воно. І сабля від е, набору, як же правильно, від старого набору хорнітів. Так що ось така у нас є шабля. Далі, те, що я вам казав, хлопець з некронською сокиркою. Ось така у нас є некронська сокирка на магніті, наплічник тут а, друкований, такий стилізований під альфу. А, цей такого ж плана. І тут тільки що я додав, це не було де нагрудники брати. Так, вибачаюсь, не було де нагрудники брати. А, дав я йому нагрудник від якогось техмаріна чи від танкіста, від Рінки наче. Шолом, надіюсь, камера передасть. Це рапторський, ну, раптори слеш варпталони, пістолет від тактички ем ка шість і ось таке. Далі. Далі у нас хлопець з колотушкою дарковською, тобто збирав щось таке цікаве, дав йому ось такий клайвер від е, дарків. Виглядає нормально. Шолом від е, раптори слеш варпталони, бекпак е, з якогось теж дарка, ну, виглядає ось так. І ті, які мені дуже подобаються, ну точніше на завершення, є в нас ось такий марінчик. Я, правда, провтикав йому замагнітити саме банер, щоб легше було знімати і переносити. Тому місця він займає на полиці досить багато, а вони в мене всі в судочках один на одному. А, так, що в нас тут? А, знаменосець з заквілкою, ну майже заквілкою крилатий череп. І шикарна плазма. Плазма у нього ось така. Помаранчева, наплічник зіркою хаоса. Ну, цей збирався вже останній, мабуть, під Х С М. Потім я вже захотів чисто Єресеві. В цілому дуже подобається. Так, по колісним байкам, думаю, я вам все показав. Ну, не все. Зараз буде такий плавний переход, і ми дійдемо до Skyhunterів. По фану була зібрана модель, от якраз колісний байк, самий останній, який я зібрав, був ось цей. Збиралася міня чисто по фану, тому вона на підставці, хоча наче атак байк не має мати підставки. Замінив я їм тільки шоломи, дістався він мені, до речі, з рук, просто набором бійців не склеєний, не відмитий. Тобто, що я тут додав йому? Додав йому шоломи від рапторів, ось такі вони є. Замінив Heavy Bolter на Єресевий, бо старий, який треба було сверлити в двох, ну, горизонтально і вертикально таке собі. Ось такий він в мене є. І знаєте, ось цей байк мені подобається. Ну, я провтикав йому вихлопи прос- зробити. О, що я провтикав, до речі, зробити вихлопи. Immortal, чому ти мені про це не сказав? Але я й не буду. Ось такий в мене чисто по фану байк є.
Тепер а, сама пора перейти до Skyhunterів, бо багато кому вони на каналі сподобалися. Я придбав був одного для тесту і потім собі придбав іще два. Надрукував їх Bio три D, так що ось такі вони в мене є. Тут з цікавого те, що вони абсолютно ідентичні єресевим. Тобто це е, не, прям не скан, не копія, а це змодельовано по розмірам, знятим з оригінала. Тобто розмір тут абсолютно такий же самий, якщо не помиляюсь, одинадцять з половиною сантиметрів. І вони цікавіші тим, що тут були вже кріплення під магніти, але я їх зібрав перших з мельтами, наступних буду магнітити. Для мене тут Bio три D підібрав їм нагрудники і підігнав під розмір саме з стилістикою Альфа Легіону. Ось такі вони є. Якщо не помиляюсь, ем ка чотири, шоломи ем ка чотири і ніжки ем ка чотири. Бо мені дуже приїлися ем ка шість. У випадку ем ка шість тут немає наколінника, вони йдуть одразу такі плоскі. Тут наколіннички, так як це ем ка чотири. Наплічники у всіх одинакові, тобто всі одинаково зібрані, так як Альфа. Ось така у нас, так би мовити, приборна панель. І виглядає воно ось так. Закрилки, якщо не помиляюсь, чи сплітери, як воно правильно буде в літаках, елерони, чи як воно є, ну, вони чорні. Гідра, ось такі у нас підгораючі, палаючі двигуни. Виглядає добре. База, як я робив. Так як в мене не було здорових штирів, як на оригінальних, мені довелося ліпити з міліпута камінчики, ставити повище і вдавлювати в них ось прозорі ці штифти, щоб зробити таке, так би мовити, кріплення під них, бо треба було байки трошки підняти. По розміру підняли, і був нюанс, що тут знадобилося робити штифт, тобто його дуже важко склеїти дві половинки, тобто йде передня частина, йде задня, і окремо ви вклеюєте верхню кришку. І цей середній елемент, ось тут він скріплюється, і дуже було погане місце для кріплення, я це сказав на відео. Bio три D це виправив на наступних моделях, він зробив штифт. Тобто воно як паз, як у Lego, і зібрати їх стало набагато легше і не, не так ем, накладно. Бо коли збираєш цю частину, то її дуже веде вліво-вправо, її важко було мені виставити по центру. Ну, Bio три D мене почув і покращив ці наступні байки. Тут на Skyhunter в цілому все те ж саме, тобто такі наплічники, нагрудники, все в ідентичних розмірах, як воно є. Ну, виглядає дуже добротно. Поки їх у мене три з мельтами, але планую зібрати собі ще шість і зробити повну магнетизацію. І а, так як ці в мене просто тримають кермо, тут я провтикав таке, що треба їм було видати пістолети. Так що на наступних, я думаю, або їм в кобурах поставлю пістолети, або ж зроблю саме їм пістолети в руки, як це, наприклад, у звичайних наборах Skyhunterів, і сюди ще мечі вклеїв.
Так що поки що це вся моя колекція байків. Не знаю, чи зараз зможу їх тут всіх на стіл виставити, так, щоб воно вам прям в один кадр влізло. Але пишіть, що ви за це думаєте. Як вам в цілому такий формат показу армії, що в мене валяється, що в мене не валяється на поличках, що в мене назбиралося. Ну, поки що маємо ось такий контингент байкерів. А, що я далі планую? А, якщо я вже собі придбаю три ді принтер, то я планую освоювати технологію і зробити собі саме байки єресевого патерна. Вони трішки відрізняються, у них болтери йдуть не на щитку, а йдуть на крилах внизу. І мені хочеться дуже спробувати наклепати собі саме єресеві байки. Вони мені здаються зараз цікавішими, ніж ці, такі архаїчненькі. Як мінімум, я собі хочу зробити шість скайхантерів і думаю, на цьому все. В цьому відео могли би бути ще саме скімітари у вигляді лендспідерів, але я не встиг їх доробити до цього часу, тому вони поки в суперпозиції колись потраплять в окреме відео. Ну, там треба одного відмити, перезібрати, другому зібрати з нуля марінчиків, доробити ще третій і потім вам це все показати. Так що скімітари будуть наступними. Ну і пишіть в коментарі, що ви хочете побачити далі. Якусь спеціалізовану піхоту типу джампакерів моїх асолтників, чи якісь мої сквади термінаторів, чи, наприклад, ну, техніку ще не хочу, бо треба ще як мінімум чотири танчика дозбирати. Так що пишіть, що ви хочете, щоб я наступне зі своєї армії вам показував. Хух, втягнулися ми в цілих двадцять три минути, так що, думаю, пора завершувати нам. Так що пишіть свої враження, що ви за це думаєте. Я буду з вами зараз прощатися, так що бажаю вам берегти себе, берегти своїх близьких, берегти свої мініатюрки і кидати куби завжди вдало. Так що всім щасти!